Рівно 50 років тому, 8 листопада, вперше вийшла в ефір нова молодіжна розважальна телепрограма, яка отримала назву КВН. Відтоді це Міжнародний день КВНу. Ідея започаткувати свято належить незмінному ведучому цієї гри Олександру Маслякову. Все про веселу гру кмітливих знає Марія Бомбело.
Ідея створення цієї телевізійної гри належить трьом молодим людям – лікарю Аксельроду, інженеру Яковлеву та журналісту Муратову. Спочатку вони задумували КВН як імпровізаційну гру молодших наукових співробітників. Вона отримала назву завдяки розповсюдженій на той час моделі телевізора КВН-49. Прихід же у програму Олександра Маслякова був пов'язаний з досить неприємною історією.
Дело в том, что ведущим был Аксельрод. Но в то время была такая политика вытеснения евреев. И непрямым текстом ему сказали, что тебе надо уйти. И тогда вот эти все, кто с ним был, Яковлев и Муратов, которые <laughs> не были евреями, они в знак протеста тоже оттуда ушли. А на его место пришел Масляков.
Клубом веселих та кмітливих КВН став за результатами конкурсу на кращу назву. Вже через рік після першого ефіру ця гра стала популярною в усьому Радянському Союзі. У Вінниці першими у неї почали грати учні 29-ї школи, за ними студенти та робочі. Згодом у вправності жартувати змагались вже цілі міста. Свого часу була створена збірна команда Вінниці, якій навіть запропонували взяти участь у великому КВНі.
Начальство наше, винницкое, оно испугалось, что вот такой ответственности как бы большой, что вот такая команда, и как бы написали типа, что мы не готовы и так далее. КВНщик это очень сильно, я так понял, обидело. Но люди уже на то время были достаточно самостоятельные, люди как бы занимали какую-то, состоявшиеся, скажем так, люди, у них была своя работа и так далее, и они как бы обиделись и перестали как бы типа играть в это дело.
В 70-х роках у КВН почали грати команди вінницьких вишів. Потім йому на зміну прийшли міські юморини. У 1992 році в обласному центрі було створено першу міську лігу КВН «Вінниця Пух», яка існує і сьогодні.
У нас чемпионат города открытый, в котором играют не только винницкие, но и приезжие команды. У нас еще есть Кубок Винницы, у нас еще есть элит-лига, это школьный КВН. У нас играет вот 16 числа ближайший КВН, это финал колледж-лиги, то есть техникумы играют. 17 ноября будет финал Кубка студенческого. А финал вообще мы заканчиваем где-то, по-моему, 23 декабря будет финал чемпионата.
Деякі вінницькі жартівники та місцеві команди досягли міжнародного визнання. Так, колишній КВНщик Наум Боруля працює директором творчого об'єднання «Амік». Вінницькі перці двічі ставали чемпіонами телевізійної ліги КВН.